І молодець, молодець. А тепер злазь, злазь, іди сюди. Злазь, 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 злазь. Хватить, ти не будеш вуликів дивитися. Не будеш вуликів дивитися, злазь. Все. Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Сьогодні ми знімаємо відео. І тема нашого відео буде, звичайно, не про Роксі, а буде про бджолині відводки. Чекаємо ми, має прийти до нас новий матеріал по зінгеру. І заздалегідь підготуємо два відводочки для бджолиних маток. Як ми це робимо, зараз ми покажемо. Який матеріал прийде, теж додивіться наше відео до кінця, теж розкажемо і покажемо. Сім'я номер 34 з маточкою штучного осеменіння 22 року. Зробимо від неї бджолиний відводочок, зробимо дві гарних справи. І бджолиний відводок зробимо, і ослабимо сім'ю з маточкою штучного осеменіння. Перш за все, нам треба знайти маточку. Дивимося всі рамочки, тому що може бути і на крайній рамці. Рамка пергова. Маточкам штучного осеменіння ми не даємо розсіюватись на повну, щоб зберегти їх потенціал, щоб мали вони свій резерв на довший час. Ось наша ходить маточка жовтенькою міточкою. Так, відставимо неї в сторону. Тепер сміло ми можемо проводити всі операції вулику. Так, ця рамочка нам не підходить. Ця рамочка буде гарна на струс.
Так. Ця теж нам не підходить. Так, тут є медок, молода пчола і лупиться молода бджола. Забираємо цю рамочку. Так, досить гарна рамочка. Нема молодої розплоду. Печатний. З однієї сторони, з другої сторони. Теж її забираємо. У нас виходить дві рамочки печатного. І ще нам потрібно знайти одну рамочку кормову. Так. Кормову рамочку потрібно знайти. Зараз будемо шукати. Ця не піде нам. Там то медок є на тих рамках, але краще дати ще. Так. Ця рамка йде на струс. Струсимо ми ще сюди дві рамки молодої пчоли. Так, ця рамочка теж гарна на струс, тому що тут молода личинка і дуже багато молодих бджілок. Теж сюди ми струшуємо. Так. Забрали дві рамки з печатним розплодом, дві рамочки струсили. Тепер ще нам бажано знайти більш-менш нормальну кормову рамочку. Ну, скоріше всього, так, оця рамочка піде. Свіжий медок, перга, те, що потрібно. Зараз ми їх підіжмемо.
Стоп. Неправильно я роблю. Ось так. Кормову на край поставимо. Що ми отримуємо? Ми отримуємо, завтра в нас за день злетить льотна бджола. Залишиться в вулику молода бджола і печатний розплід. В таких умовах бджілки дуже гарно приймають бджолиних маточок. Те, що нам потрібно. По силі її поки хватить. По мірі необхідності, якщо то будемо неї додавати печатним розплодом, якщо буде потрібно. Так, забираємо нашу рамочку з маткою. Переконуємося, що матка на рамці. Маточка ходить. Так як ми струсили тут бджілок і забрали печатний розплід, додавати якісь рамки ми сюди не будемо в цю сім'ю. Залишається в нас 6 рамок. Саме нормальний об'єм для маточки штучного осеменіння, щоб не давати неї розсіюватися. О! Так. Закриваємо наш вулик і закриваємо наш бджолиний відводок. Все, чекаємо наші маточки і далі покажемо, як ми будемо підсаджувати. І розкажемо, який матеріал до нас має приїхати. Пройшла в нас доба, як ми робили наші відводки. І тепер можу розказати, для чого ми робили їх. Сьогодні з допомогою добрих людей ми отримали з Німеччини від Яна Крауша королев F0 лінії Зінгер С64. Маточки від материнки 21-го року, облетані на ізольованому облітнику. Кого інтересує, паспорта і всі документи я виложу. Точну інформацію прочитайте, кого це інтересує. Я скажу по-простому. Тобто у нас є Материнки, які будуть продовжувати лінію С64 від Яна Крауша з Німеччини. Що в нас є? У нас є дві материнки з номерами 6281, номерної мітки на їх. Паспортами виложимо. Маємо ветеринарний сертифікат і маємо родовід їхньої мами всіма промірами, кубітальними індексами. Так. Так, коротенько по цьому. Ми дуже раді цьому. І ще раз щиро дякую всім, хто нам поміг в цьому. Напряму вислати з Німеччини в Україну неможливо. Маточки висилалися на місці в Німеччині, потім з Німеччини переправлялися сюди до нас на Україну. За що всім щиро вдячний. Тепер підемо до наших відводків, які ми зробили вчора. Подивимося їхній стан. За добу льотна пчола звідти вся злетіла. І будемо підсаджувати наших королев. Так, ми біля наших відводків, які ми вчора зробили. І подивимося їхній стан і будемо підсаджувати наших королев. Вже наших. Дай Бог, щоб добре прийняли їх бджілки. Відводочки ми робили на дві рамки печатного розплоду, одну кормову рамку. Робили за добу до того, як мали нам приїхати маточки. Дивимося кількість бджоли. Льотна бджола, звичайно, злетіла. Але бджілок тут хватає. І зараз тим більше полупиться ще бджілка. Так, маточників вони не мають що тягнути. Є вже признаки осиротіння, починають махати крильцями. Крайню медову я дивитися не буду, я подивлюся ще раз ці, на яких розплід, щоб часом там не було молодого розплоду. Ну, тут щось таке наподобі вони заложили, ми його зразу приберемо. Відкривати ніяке відділення спочатку ми не будемо. Просто ставимо маточки в кліточка. Їхали маточки до нас десь в середньому 7 днів. Що інтересно, в кліточки біля маточок я стараюсь кидати 7-9 бджілок, а тут всього-навсього по 5 супровідних бджілок. І такий термін вони всі витримали, всі живі, жодної мертвої супровідної бджілки нема. Бджілки активні, маточка активна. Маточка номер 81, F0, Карніка Зінгер, лінія С64. Маточку ставимо на сірничок між рамочки з розплодом. Ось так. З Богом! Одненька у нас є. Тепер дивимося другий відводочок. Так само ми робили його. До речі, відводки зроблені з сімей з матками штучного осеменіння. Теж свого роду родоначальницями. Такий самий по силі відводочок. Ознаки осиротіння є. Крильцями махають, я б сказав, тут ще крепше, ніж там. Ось така кількість бджілок. Так, тут практично їх нема що тягнути. Маточники. Так, щось тут знизу. А знизу тут нема нічого. Бджілки махають крильцями. Знизу трішки трутня є. Будемо сподіватися на гарний прийом маточок. Тут явні ознаки осиротіння. Махають крильцями дуже активно. Це є добре. Так. Тягнути вони маточників тут не мають з чого. І за добу сьогодні, за цілий день, льотна бджола злетіла. Осталася тут молода бджола. Так, маточка з номером 62. З Богом. Ось так.
Відводочки у нас дві рамочки печатного розплоду, одна рамочка кормова. Все, закриваємо наші відводки. Так. На цьому буду закінчувати наше відео. Кого інтересує якась інформація по матках, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться, тисніть на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про наші нові відео. Запрошуйте до перегляду нашого каналу друзів, знайомих, пасічників. Буду дуже радий. Нас з кожним днем більше є. Ну, певно, все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!